Добрий вечір, мене звати Юрій, я один з водіїв проєкту «Дорога життя». Хочу зараз трошки розказати про поїздку, послідню, в яку ми їздили. Бог так благословив, що все було спокійно, і дорога була легка, і не було чути ні взривів сильно, ні пострілів, все було досить спокійно. Цього разу була поїздка в Донецьку область, Слав'янський район, село Малинівка, це між Слав'янськом і Бахмутом. Кожної поїздки водії міняються. Цього разу я їздив зі Святославом Полуліхом. Цього разу у нас, як завжди, були продуктові набори для людей. Так само у нас були деякі речі, які ми приготували для солдат, тому що у нас було 5 вигрузок, 4 до солдатів, і остання була в церкву в Слов'янську, де ми вже з місцевим служителем поїхали в село для того, щоб роздати цю допомогу для людей. П'ята ранку ми вирушили на першу точку. У нас було 4 зустрічі з солдатом. Перша в нас була 110-та бригада. І що мене здивувало, що ми вже не перший раз приїжджаємо до хлопців, і перше запитання в хлопців було, чи ви привезли малюнки? Я кажу, так, привезли. О, класно. І все, ми привезли малюночки, і смаколики, і це для них свого роду такий як оберіг, тому що вони кажуть, що коли ми виходимо на позиції, ми завжди беремо з собою щось смачненьке і завжди беремо малюнки. Вони їх там розглядають і їм від цього настрій піднімається, напевно, тому що вони знають, що їх чекають вдома. Їх це підбадьорює і підтримує. Там є хлопці з Борислава, вони теж були дуже нас раді бачити. Ми вже до них також не перший раз приїжджаємо. Ми привезли їм необхідні речі. Четверта вигрузка, це у нас була вже в Слов'янську. Ми там дещо привезли для хлопців. І ми поїхали в місцеву церкву. Коли вже приїхали в село і розмовляли з місцевими, вони говорять, що сьогодні дуже тихо, дуже спокійно. Каже, перед тим десь 2-3 дні дуже було гучно, дуже обстрілювали. І навіть і в Константинівку щось прилітало, і в Покровськ. А каже, сьогодні, коли ви приїхали, каже, тишина. Все, ми зупинилися біля сільської ради. Приблизно десь за півгодини ми почали роздавати цю допомогу.
Привезли, крім продуктових наборів, одяг, теплі ковдри, тому що люди дійсно потребують не тільки продуктів, але й одягу, тому що магазинів як таких нема. Саме ближче містечко це є Слов'янськ, але в Слов'янську так само через те, що воєнні дії, не все працює, не все відкрито. Ну, так як в нас в вільному доступі, що ти хочеш щось прийти купити, такого нема. Пізніше в нас залишилось ще декілька продуктових наборів, і ми поїхали ще в одне селище, Оріховатка. І там також є місцева церква. Коли ми заїхали в це село, воно досить розбите, дуже багато обстріляне, і багато будинків зруйновано. І ми приїхали, роздали залишили ці продуктові набори, тому що в цьому селі дуже мало зараз людей, але там залишилось декілька сімей, і вони поіменно знають хто, і вони мали ці набори якби роздати. Також ми мали можливість попасти на обід, тому що вони знали, що ми маємо приїхати. І вони підготувалися і запросили нас на обід. Так як в нас час був обмежений, тому що нам ще назад вертатися було десь приблизно 300 кілометрів. І тому у нас якби по часу все було розписано, але ми вирішили залишитися, тому що вони дуже просили, щоб ми з ними залишилися на обід. Вже назад в дорозі я собі роздумував над цим обідом, який ми мали, наскільки люди їдять просту їжу, тому що немає змоги купити щось краще або щось інакше, тому що в магазинах немає вибору їжі. Все дуже в обмеженій кількості, і це переважно якісь каші, якісь крупи, це що швидко готується. І так само ми обідали, це була перлова каша і жарена риба, яка була піймана десь на озері цим братом. Це проста їжа, але це було дуже смачно. Мене якби не здивувало, а заставило задуматися, то, що наскільки люди зараз в непростій ситуації, тому що навіть саме приготування їжі, воно вже відрізняється від того, що в нас є. Ти не прийшов, не включив газ там, чи електрику і готуєш, що тобі треба. Сам процес приготування їжі, він зовсім інакший, тому що треба більше часу витратити, треба розпалити або пічку, або на дворі, на дровах готувати цю їжу. Зараз вже легше, тому що вже менше обстрілюють і цю їжу можна частіше розігрівати. А коли були сильні обстріли, готували їжу раз на декілька днів, і пізніше її просто навіть не було змоги розігрівати, вони їли холодною. Ну там, в принципі, це їхнє село, наскільки я зрозумів, і по вигляду, і по розмовах з людьми, вони сильно не пострадали. Вони так якби були на межі. В них було там декілька прильотів там по дорозі, в одну хату попали, розбомбили, і колгосп якийсь там. Це. Але через те, що тут по Слов'янську валили і по Бахмуту, вони були посередині, вони просто 8 місяців, ну, з села не виходили, можна сказати. Тому що вони не могли ні туди, ні сюди, ні хліба не мали, ні то. Самі вже там почали пекти, все, що мали, якісь там закрутки, запаси. Просто в селі жили 8 місяців, можна сказати. Якщо взяти через дорогу, то що ми село їздили, то було по правій стороні, а це по лівій стороні Верховатку, там набагато більше розбито. Дуже багато дітей. Тому ми навіть не очікували, ми приїхали і ми почали продукти роздавати, вони почали там, а є памперси, а є то, а є дитяче харчування. І я кажу, ми дитячого харчування нічого не привезли. Ми кажемо, у нас є багато малих дітей, таких там до року. Тому що багато памперсів розбирали, там двойки, тройки просили. Ми навіть такі більші привезли, там п'ятерки, шістерки. Тобто дітей малих досить багато є. Ну, я думаю, що коли ми приїжджаємо до церкви, до місцевих, і це найперше такий якби спосіб евангелізації для самої церкви і для місцевих служителів. Тому що коли ми приїхали з цим місцевим жителем, діаконом, в тому селі є церква. І він там служить, приїжджає час від часу. І от коли ми приїхали, роздавали продукти, він каже, я зараз відлучуся, там є одна бабуля, я її привезу, вона тяжко ходить, каже, що вона отримала пакет. І от коли він її привіз, вона отримала пакет продуктовий, ми їй дали ще ковдру теплу, вона попросила. І вона сиділа коло буса і собі розмовляла. І досить там людей було, і вона до них каже, оцей брат Володимир, каже, оце той, що поміг мені поховати, коли в мене був похорон. Я не добре розчув, хто це був, там, чи чоловік, чи хто, але сам факт того, що вона місцевим говорила, що от цей приїхав і поміг мені поховати. Тобто, коли були обстріли, коли цей, він не забоявся, він приїхав. І от зараз Коли ще ні влада місцева, там, ні сільський голова, ніхто там не привіз допомогу, а церква приїхала допомогти. І це свідчення для місцевих людей, які, якщо ми розмовляли з служителем, в більшості випадків, коли є церква, дуже мало її відвідує, там декілька членів, буквально там 8-10. І самі місцеві досить так зверхньо ставилися, або так на відстані до церкви. Але от в часі війни церква себе дуже проявила в плані підтримки, допомоги, що то не просто якесь приміщення і там вчать тільки про Біблію і все, двері закрили, більше нічого. А це дійсно люди, які готові допомогти і не на словах, а на ділі. Тобто вже самі місцеві, які в тому чи іншому випадку отримали якусь допомогу або якусь підтримку, і вони вже самі один одному передають і говорять, що от віруючі люди, дійсно віруючі, дійсно в них перебуває Бог, і вони в першу чергу готові допомогти, підставити руку, провести якусь допомогу. Ти знаєш, часто собі задавав таке запитання. Особливо, коли їдеш, мама дзвонить, каже: йой, на що тобі то? Що нема когось іншого? І ти кажеш: мамо, ну, треба їхати, треба людям допомагати. І сам деколи задумуєшся, для чого ти це робиш. Але коли ти приїжджаєш туди, коли ти спілкуєшся чи з солдатами, чи з людьми, які пережили неприємні події в своєму житті, в когось були втрати якісь, в когось ще щось. І коли ти спілкуєшся з ними і дивишся в їхні очі, коли ти даєш їм якусь допомогу, і ти бачиш, що для них це як капля води в жаркий день, коли вони відчувають, що вони комусь потрібні, що то, що ти робиш, воно приносить користь для людей. І коли ти маєш змогу ще поспілкуватися і дати Біблію, і сказати, що ми не знаємо, для чого Бог допустив цю війну, чи інші речі, які стаються в нашому житті, але ми знаємо одне, що з Біблією ми зможемо і з Богом ми зможемо це перенести. І коли ти роздаєш одній, другій, третій, п'ятій людині, і ти знаєш, що ти зміг донести чи довести це слово, і якщо навіть там зі 100 чоловік 10 будуть читати, це вже буде користь, якщо воно змінить їхнє життя.
В даний момент ну, важко сказати іменно конкретно, чи більше продукти, чи цей. Я думаю, що в комплексі, просто конкретно для якої людини. Комусь продуктовий пакет, він буде таким поштовхом, що до нього приїхали і дали йому продукти, і це для нього буде підбадьорення. Комусь, коли ти приїдеш і поможеш залатати дах, і це буде свідченням любові і допомоги, і людина через це задумається. Комусь треба спілкування, хтось, можливо, втратив рідних, близьких, і йому треба виговоритися, треба поговорити. Я думаю, що це індивідуально з кожною людиною, але допомога потрібна, як і продуктова, як і фізична, як і духовне спілкування, тому що багато людей дійсно дуже в складних часах і дуже багато чого пережили і будуть потребувати такого душеопікунства, тому що людям треба буде виговоритися. Багато людей не знають, що їм далі робити, які втратили будинок, там, чи сім'ю, чи ще щось. З такими людьми треба працювати, щоб вони не розчарувалися в житті, а далі продовжували жити. Коли ти дивився на людей, загалом на більшість, в конкретно, наприклад, в цьому селі, дуже багато людей в очах така пустота. Вони просто запрацьовані, в сірі будні, війна, і в багатьох в очах просто якийсь такий розпач, що далі робити. Ну, було би добре, от як колись було давніше, коли ти працював на роботі, там відпрацював рік, і тобі давали відпустку або якісь відпускні, і ти їхав на якийсь пансіонат для відпочинку. Так само зараз, я думаю, для тих людей, які певний час перебували там чи в окупації, чи під обстрілами, для них би було дуже добре змінити обстановку, поїхати десь на якийсь відпочинок, на якесь спілкування, змінити обстановку, щоб зрозуміти, для чого їм далі жити і, можливо, щось поміняти в своєму житті. Ну і на закінчення хотів би закликати всіх далі молитися, підтримувати молитовно, тому що молитовна підтримка – це дійсно дуже важливо. І ми неодноразово це відчували, коли ми були в різних обставинах, в різних поїздках, були різні ситуації. І ми відчували дійсно Божу руку, відчували підтримку молитовну, що за нас моляться. Так само важливо, коли ви жертвуєте, тому що без вас цих поїздок би не було в такій кількості, тому що кожна поїздка – це великі кошти.
І коли ви підтримуєте фінансово, кожна гривня є важливою, тому що вона наближає нас до перемоги, і кожна гривня це підтримка для тих людей, які є там, які потребують зараз як ніколи і продуктової допомоги, і одягу, і інших речей. І тому я вас прошу надальше молитися за цю справу і долучатися фінансово, якщо ви маєте таку можливість.